Сьогодні кожен може опинитись у ситуації, коли комусь потрібно надати домедичну допомогу, а надто в умовах війни Росії проти України від правильного алгоритму дій залежить життя людини. Якщо ми побачили людину, якій можливо потрібна наша допомога, перш за все ми маємо правильно провести первинний огляд. Як це зробити? Нам розповість тактичний медик Віктор Шацький. Віктор Шацький, доцент кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського, інструктор з тактичної медицини громадської організації Медичний загін спецпризначення Білі Берети. Лікар-хірург перед нами людина, якій можливо потрібна наша допомога. Які наші дії? Основним правилом першої допомоги чи до медичної допомоги на місці події. Це є те, що ми повинні дбати за власну безпеку. Перед первинним оглядом потрібно оглянути місцевість, чи немає загроз, звернутися до постраждалого з питанням. Вам потрібна допомога у разі відмови допомоги не надаємо. Якщо людина не відповідає, підходимо до неї. Все, що ми будемо робити з нашим постраждалим, ми будемо робити в рукавичках. Я стою ногою, яка ближче до постраждалого. Підняте коліно, дальня нога оповертається на землю і опираюся собі ліктем в коліно, тим самим я себе захищаю. Що з вами трапилося? Вам Потрібна допомога. Краще це стати зразу на два коліна в районі, от приблизно груди живіт. Ти можеш достати і сюди, надаючи допомогу при потребі. І сюди. Першим ділом ми повинні проконтролювати, чи немає критичних кровотеч. Промацати певні ділянки тіла. Це є внутрішня поверхня плеча. Промацали навіть через одяг. Промацали, подивилися на свої руки чи нема крові. Промацали стегна. Подивилися немає крові. Внутрішню поверхню стегна промацали, подивилися немає крові. Промацали шию, подивилися немає крові. Наступним етапом буде у нас забезпечення прохідності дихальних шляхів. Язик один з найсильніших м'язів у нас в організмі людини. Коли людина без свідомості лежить на спині, відразу є надгортанник. Він буде тиснути на цей надгортанник, і надгортанник плавно, помільно закриє вхід дихальні шляхи. Для того, щоб відновити прохідність дихальних шляхів, нам потрібно зробити дві маніпуляції. Ви одну руку на чоло, Два пальці під нижню щелепу. Натискаючи на чоло, піднімається, голова закидається, щелепа піднімається. Чи важливо, в якій послідовності ми проводимо всі ці дії? Тобто, я правило, так бачу, що я відчуваю. Це одночасно? Я просто нахиляюся вухом до обличчя постраждалого. І тим самим я буду чути вухом шум повітря, яке видихається, щокою. Тепло повітря, яке видихається, і дивитися на грудну клітку на живіт, чи вона піднімається чи не піднімається під час дихання. Я повинен прорахувати 10 секунд. Саме 10 секунд. 1, 2, 3, 4 – це не буде 10 секунд. Найкраще рахувати. Я використовую в своїй практиці: 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Я повинен почути мінімум 2 дихальних рухи, ну, максимум 4-5. Нам треба положити його в певне положення. Це називається стабільне бокове положення. Ну, На манекені мені це буде важко показати. Можливо, не знаю. Давайте Зулян, попробуємо на вас показати. Перший рух вільна каса, тобто та рука, яка ближче до вас, ви піднімаєте догори, як Макдональдс. Вільна каса. Дуальна рука. Дзвінок другу ставлять або на плече, або на шию. Або на щуку. Тоді дальня нога. Згинаю дальню ногу, привожу максимально близько стопу до тазу. От мій рух. От, речах. Після цього я повинен зробити так, щоб прямий кут був тут, прямий кут був тут. Після того ми просто нахиляємося і ще раз перевіряємо, чи є дихання. А зараз Віктор перевірить, наскільки я все запам'ятала. Це маємо положення, в якому ми можемо себе захистити. так? так. Ще раз можемо звернутися до людини і за плечі. Так. так, чи вам потрібна допомога? Перевіряємо, чи тут немає, немає крові, крові на рукавичках. Так само перевіряємо іншу руку, дивимося, чи немає крові. Стегно. точно так само Но. кожну руку, кожну ділянку подивимося. І, і перевіряємо ший. шию. Критичні кровотечі, кровотечі загалом у нас відсутні. Руку ставимо на чоло. І два пальці отут. І просто закидаємо голову так. максимально так. назад. 506, 507, 508, 509, 510. Наш постраждалий дихати не почав, але якщо припустити, що перед нами людина і в неї стабільне дихання, ми маємо її перевести у стабільне бокове положення і викликати швидку. Як правильно проводити первинний огляд постраждалого вам на озброєння?